Щоб захистити наших військовослужбовців. У Чернівецькому політехнічному фаховому коледжі з початку повномасштабного вторгнення волонтери плетуть маскувальні сітки. Щодня кількість замовлень збільшується в рази, однак людей катастрофічно не вистачає. Більше подробиць далі у сюжеті моїх колег.
Плетіння маскувальних сіток у політехнічному фаховому коледжі – справа не нова. Створювати їх тут почали ще у 2014 році, коли вперше випускники закладу віддали свої життя за батьківщину. З того часу кропітка праця не припиняється ні на мить, розповідає Людмила Фесик.
Ми починали з того, що самостійно продумали каркаси сіток для того, щоб плести, самостійно сплетали основу, але потім зрозуміли, що часу ми витрачаємо дуже багато на плетіння основи, і тому ми почали закуповувати сітки, саме основу. Далі наші випускники, що ми вдячні, батьки наші, привозять залишки тканини кольорів, які потрібні для того чи іншого часу природи, тому що зимою це одні, осінню, літом це зовсім інші сітки, це постійно розхідний матеріал.
Далі клаптики тканини сортуються по кольорам та розмірам, адже камуфляж є індивідуальним і плететься залежно від кольору ландшафту. Нині волонтери повинні створити 32 сітки, які в подальшому захищатимуть нашу техніку та військових.
Справа в тому, що ми співпрацюємо з різними волонтерськими організаціями. Мало того, у нас є Куликовський Андрій, це тато нашого студента, який постійно возить на 7 батальйонів, які знаходяться на нулі. Тобто Бахмутський напрямок, Донецький, Запоріжжя. І от зовсім недавно, саме на Великдень, він їздив до наших хлопців. Тому конкретно передаємо тим, кого знаємо, тим, хто їздить в батальйони, і вони привозять. Тому як тільки ми знаємо, що машина їде, ми в ці батальйони готуємо сітки.
Щотижня у коледжі створюють щонайменше дві сітки, які одразу їдуть на підмогу до наших військових. Тому до виготовлення маскувальних засобів активно долучаються і студенти, розповідає Василь Федик.
Студенти йдуть з задоволенням допомагати. В принципі, ми і завдячуючи студентам і виготовляємо ці сітки. Залишаються після занять, приходять вихідні дні плести, так що наші студенти дуже активні.
До плетіння маскувальної сітки долучився і Дмитро.
Вирішив, щоб поскоріше перемогти, допомогти нашим хлопцям. Я ще займався, виготовляв окопні свічки, а коли є вільний час, то сітками допомагаю.
З перших днів повномасштабного вторгнення створювали сітки і вимушені переселенці. Жінки зауважують, лише спільною працею вони здатні наблизити державу до перемоги.
Я приїхала в березні, ну трошки пізніше я прийшла допомогти, тому що потрібно нашим військовим.
От, бо їм дуже тяжко. Ну, допомагати треба. Треба допомагати. Якщо ми всі разом будемо допомагати, то буде краще для наших військових.
Як я можу допомогти? Які своїм такою працею? Чим можуть допомогти наші жінки? Грошима і працею. От такою, як, ну, окопи ж рить ми не підемо, ну, якби треба було, то, може, і пішли би. А так, що можемо, то й робимо. Хоч якась частка в перемогу, щоб кожен вніс, то ми швидше б її одержали.
Минулого року в актовій залі коледжу було наче у бджолиному вулику. Однак тепер для плетіння маскувальних сіток катастрофічно не вистачає людей. Тому доброчинці просять небайдужих активніше долучатись до праці.
Це нелегкий процес і потрібні завжди руки. Тому звертаюсь до всіх наших чернівчан і ті, хто до нас приїхали, вимушено переміщених осіб, які зараз нам допомагають. Запрошую до нас будь-який час. Не потрібно кошти, не потрібно щось, якісь знання. Потрібно час і бажання допомогти нашим хлопцям. Приходьте, ми забезпечуємо всім необхідним, але потрібні ваші руки.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.